Все, дружні, починаємо зйомку, бо то, що <laughs> я просидів цілий день, ну, бо в мене просто на 22:02 сьогодні по графіку виходу відео. І я собі просидів першу 8 годину, той кліп Бруно зробив, і тут ще хотів щось там, думав почитати, щось подивитися, і тут гоп, уже тут 30 хвилин лишається до зйомки. Я думаю, блін, це ж цілий день мав, тут тільки 30 хвилин. Ну, трошечки більше, ніж 30 хвилин, бо то 30 хвилин лишається, 22:02 треба публікувати. 30 минут лишається, півгодини. А то, що мені плюс коментар треба почитати. Ну, я думаю, ми швидше успіємо, бо морозом так до. Але коментарі багато читати. Ви вчора мені як в чаті, так і в коментарях лишили дуже багато коментарів. Не знаю, чи я встигну. Тому let's go, поїхали. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні я купив вчора ще морозиво, Very Peri нас сьогодні чекає. Того, що то морозиво хай буде на 10 серпня, де ми будемо поєднувати всякими соусами, можемо дати, не знаю, гострий отой солодкий чилі, попробувати той солодкий чилі, як на смак, ну, типа, знаєте, тестувати, типа солено, то там і чуточку, знаєте, на смак і чується ж солодким, так що то може з морозивом теж підійти. Так і дюшеску можемо зацінити 10-ту. Коротше, 10-ту, до речі, вас дуже багато там чекатиме, так як Болгарія влог, так і Мілка. Ну, я не знаю, там щось ще добавлю на 10 серпня, щось дуже багато контенту на 10 серпня. При тому, що я подивився у календар, ми будемо працювати. Ну, думаю, закину там загрузку, там подивимося. Коротше, починаємо це Very Peri, а то морозиво вже буде на пізніше. Там, повірте, там буде ого-го, скільки контенту на 10 серпня. Тому let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде їсти. Так. Але, блін, ну зараз скажу, добре. Ну, то вже топиться, лиш вийняв з морозилки, вже топиться. Морозиво вершкове Very Peri. Peri. <laughs> Привіт. Так, значить, молочний шоколад, солона карамель, арахіс, ахіс, ахіс, арахіс, ага, арахіс, арахіс, хіс, арахіс, ахіс, ну, коротше, арахіс, ахіс, ахіс, коротше, все, буде, все, пішли їсти. Коли не зміг на кінець <laughs> довго зачитати. Треба було просто сказати Very, peri, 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 о, peri, peri, так. Тому поїхали. Поїхали. Ого, це так, як на малюнку. От я спеціально взяв учора, щоб подивитися, чи буде так, як на малюнку, чи не буде. І щоб ви бачили, дійсно так є. Як намальовано, що тут одна частина така, так, тут така. І ти відкриваєш нас не клікбейт. Бачите, не клікбейт, реально так є. Чекайте. Бачите, так і є, по суті. Як намальовано, так воно і є. Прикольно, прикольно. Тому давайте зацінимо, що тарілку приготувати. Що то давайте, чи що. Прикольно, слухайте, ви таке ще бачили? Прикольно, прикольно. От за дизайн, вже зразу за дизайн я ставлю десятка. Оригінально, так. А ми давайте візьмемо тарілку. Я поясню, на YouTube Short уже не буде. Я би міг лишити, але не лишу. Тому поїхали. Це типа печиво.
Молочний шоколад. Солона карамель тут ще нас чекає. Моя любима карамель. І арахіс. Я так поняв, тут ще й печиво є. По-перше, дуже холодно, но, понятно, це морозиво. А по-друге, хочу вам виразити велику шалену подяку за ваш шалений актив. Для мого каналу це шалений актив. Зараз на даний момент запису цього відео, я подивився на відео, лайків 41. Може бути менше, бо YouTube, як завжди, може списати. 41 лайк! Я 41 лайк лише на шортах маю, а це на горизонталці, розумієте? Нічого собі, YouTube дозволив поки що вас не списати, друзі. Капець, 41 лайк. Це, напевно, рекорд за всі відоси з цього року. Круто. Звісно, що це актив дала прем'єра. А я не знаю як. Але іменно на моєму каналі, як ти ставиш прем'єру, де в більшості випадків більше залітає і людям. Не знаю, видно. Я так зрозумів, що якщо я ставлю прем'єру на відос, YouTube сповіщає, але на один відос, бо як на кілька, напевно, не кине. Не знаю. YouTube швидше приносить вам сповіщення, що на моєму каналі прем'єра. Я вже поняв. А я думаю, чому мені багато писали "роби прем'єру". Вона більше актива залучає на канал. Тепер я поняв. Своїх підписників, так. Бо дивіться, ти зробив звичайний ролик, виходить. І YouTube не завжди його кидає вам сповіщення. А виходить, як ти ставиш прем'єру, він, я поняв, ти ставиш прем'єру, і YouTube тебе попереджує за пару хвилин до початку цієї прем'єри. І таким чином вам приходить сповіщення, що за декілька хвилин чи годин буде на каналі прем'єра. І ви вже готові, і коли вже прем'єра починається, чи вже, наприклад, ну, у мене вчора зразу почалося, бо я зразу поставив, зразу почалося. Коротше, я так поняв, коли зразу прем'єра, YouTube зразу вам надсилає сповіщення, і всі переходять, хто на мене підписаний. І бачите, так більше залучило аудиторію. Це прикольна штука, ці прем'єри. Все-таки вона більше охоплює аудиторію. Непогано. Але я її завжди робити не буду. Тільки коли на роботі. Але прикольна штука. Фіча. Поки що 9 балів. Добре, час достати ложку. Так. Давайте прореагуємо. Ну, ви зрозуміли, на саме морозиво біле. Так. Саме морозиво біле. Отримує. Скільки? Хай буде 9 балів. Добре. Це не саме цікаве, ну. Так, оце ж саме цікаве.
Десятка, бо тут ще карамель була. Коротше, тут загалом тоді 9 з плюсом ставлю в цій першій частині, бо ми другу, бачите, ми окремо. Ну я не можу все зараз, я що вам, в мене гігантський рот, щоб все зараз запхати. По частинах. Ну, я думаю, загалом цьому морозиву дам і так десятку. О, ще тут карамель. Давайте печеньку зацінимо. Угу. Ну, печиво буде 8. Не дуже. Угу. Тут вже понятно. Хай буде 9. І карамель. Так. Зараз зроблю. Я вже не розумію, хто з ким говорить. Так, тут може бути дев'ятка. Десь плюсом може бути. Не йдіть. Що це пожар? Пізно почав зйомку, ці вже хочуть чаї пити, чаювати. Чаювальники. Заварники. Коротше, хай буде 10 балів. Хоча дуже холодні вони, ну хай буде вже та десятка. Було прикольно. У нас ще лишається 20 хвилин, що? Ну, трошки більше. Просто я не знаю. Давайте зачитаємо. Але я дивлюся. Я вас прошу, добре, ви лишили вчора лайки і коментарі. А просиш вас за ту Болгарію, ніхто навіть не хоче слухати. Я, ну, понятно, ви не хочете ці всі відоси. Але я вас не прошу всі про Болгарію. Хоча б одно-дві прокоментуйте. Ну, я і в цих, як то, спільноті думаю. Спільноті взагалі ніхто не хоче навіть дивитися в ту спільноту. Ну, типа спільнота каналу. Там виставляю гівки з цих відосів. Взагалі-то ніхто майже не лайкає. Добре, хоч ці відоси лайк. Ну, коротше. Давайте. Там, до речі, там читати. Я ще вам казав, що хто назве правильну дату мого день народження, пролайкаю. Там були правильні, але я ще не лайкав, знаєте, щоб не дати підказку. Бо я думаю, зараз я лайкну один правильний, а вже інший ніхто не буде писати відповідь. Або зразу напишуть правильне число і думаю, ну, коротше, всі почнуть писати правильно, бо побачили лайк на правильний. Я тому спеціально не лайкав дотепер. Тобто лайк ви получите тепер, так.
Під вчорашнім роликом. Все, погнали вас зачитуємо. Зачитаємо і зачитаємо. Ну що ж, велика вам подяка, дружні, це за лайки, якщо YouTube не спиш, ну і майже 100 переглядів. При таких вже можна і 200. Ну, коротше, добре, давайте спочатку зачитаємо весь чат, а потім до коментарів перейдемо. Так, є весь чат перед нами. Олеся Давиденко, знову Денис реагує. Ну, а що він має ще робити? Ну, хіба Денис Френдлі мандрує, це буде більш цікавіше. Ксюша Студенцева, на кінець ти вже працюєш, а то й думаєш, що сидиш у батьків, знімаєш ці тупі відео. Хе-хе. Розкрила весь мій секрет мого життя. <laughs> Ну, вже хоч працюю. Завтра йду, до речі, знову на роботу. 6 годин. А, це ти порахував, скільки працював. Ну, дякую, що порахував. Я радий за тебе, що ти працюєш. Дякую. Ні, не було того тижня морозива. До речі, тут ваші нормальні ніки каналів. Розумієте, в чому прикол? У чаті YouTube дає правильну, так як у вас на каналі імена ваші, а у коментарях юзерські імена. Ютуба. Дебільно, чого він таке придумав? Коротше, ні, не було цього тижня морозу. Та я знаю, Electronic Boy, зараз знову будеш більше будеш читати коментарі, чим їсти. Ну, скоріш за все. Валерій Коваленко, сердечко, дуже дякую. Ха-ха-ха, посміялася, дякую. Лідія Петровська, ну дивно це все. Та ні, у інтернеті є нормальні люди, але їх мало. А, це що я типу розказував, що один одного хоче обідати та й обісрати один одного. Ну, та, мало їх. Маша Науменко, привіт, Денис, телефон вже не б'єш? Ну, як сказати. Ну, більшості не б'ю, та. Маша, жара. Жара, просто йди на річку. Та, в душ ліпше. Тоді пий цілу ніч. Ну, вже, до речі, пити сьогодні не хотів, та. Тренди Тіктока, Денис у ефірі, топ, дуже дякую. Макдональд, бери приклад з нього і теж до 10 хвилин знімає. Ну, та, він просто не читає коментарі, тому він 10 хвилин вкладається. А я читаю, півгодини виходить. Думав 10. Що 10? До 10? А, думав 10 хвилин, так? Я не додивляюся, вони довгі. О, пішли. Давайте, до речі, тут не додивляються, додивляюся, не додивляюся. Давайте порахуємо, скільки додивляються, мене більш цікавить. Раз. Так, два. Три. Блін, треба знову зошит записати. Ну, я йду по зошит. Я не знаю, чи це записувати. Коротше, не знаю. Коротше, я не Давайте просто прорахуємо, скільки додивляються. Раз. Два. Три. Чотири. Не завжди, чотири. Давай не запий челендж. Добре, давайте все дочитаємо, потім може порахуємо. Не знаю. Коротше, не знаю. Давайте просто відповідати, бо зараз купа годин буде це відео йти. Так. Так, тоді пий цілу ніч. Приклад з нього. Так. Я не додивляюся, вони довгі. Зрозуміло, собака Тузя, додивляюся. Дуже тобі дякую, собака Тузя. Хагі-вагі, не додивляюся. Ну, по хронометражу зрозуміло чому. Не досматриваю. <coughs> Обидно. Я иногда досматриваю, но не всегда. Ну, тут, знаєте, значить, мені можна не рахувати, бо по-різному, що раз додивляється, раз не додивляється. Тут ти не знаєш, що Чи писати додивляюсь, чи не додивляюсь. Тому нічого писати вже не будемо, бо то зараз години з чимось буде цей відос, не знаю. Так, коротше. Я додивляюся. Дуже дякую, Антоненко Поліна. Тетяна, почему так смішно? Ну, не знаю, що так смішно. Я не додивляюся. Обидно, довгий від. Ну, зрозуміло. Федерико Фелліні, нет, не досматриваю. Зрозуміло. Это хорошо, что ты нас читаешь. Нас всех, всех делаешь популярных на канал. Ха-ха. Приємно. Викуля 16 лет. Я поняла, чтобы твои видео сразу нам, твоим подписчикам залетали в реки, нужно делать тебе премьеру, каждый день делать. Ну, бачиш, це про це, що я тільки пару хвилин назад говорив. Але я це не буду робити кожен день. Ну, бо того, що якщо я попадаю, вкладаюся на ту годину, я не ставлю. Якщо не вкладаю, то я ставлю. І то не завжди ця прем'єра вам теж вибиває. Бо я дивився, що це тільки якщо ти один відос. І то не завжди. Якщо я на ній ставив прем'єру, понятно, що теж малий актив був, бо чому? Бо того, що 23 година було, всі хотіли спати. Тому відносно, так. Ну, не завжди, так. Так. Я со своей сестрой смотрю такой видео до конца. Типа моє відео, так? Зрозумів. Так. Я додивляюсь твої відео до кінця, пише MTV Television. Дуже приємно, MTV Television. Переклади. А, то, що той написав мені. Ахахах, нет, я, не, я тебя смотрю только до 5 минут. Зрозуміло, тебе я додивляюся, але не завжди твої відео. Понятно, давай не запий челендж. Давно того не запий челенджа не було, всі просять, не знаю. Ну, не всі, пару людей. Не знаю. І тут я вже написав, все-таки прем'єра дає більший актив, ніж просте відео. Ну, бо замітив, що пішов більший актив, ти, ну, бачиш, роби прем'єри. Будемо робити. Тепер ми всі популярні тут. Угу, замахаюся тебе до кінця кожне <laughs> відео дивитись. Та. Це цей, що за його дочку писав, що оглухла. А ще як твоя дочка оглохне, то ти взагалі страйки мені накидаєш. Вася Мельник, тобі що, гей написав? <laughs> Ну, типа. Ні, бо він там потім відписав, що він не цей во, не веселковий, просто. Ну, просто то, що я йому відповів, та. Так, як не клює? А, ну оце, та. 12, 9 серпня, ти казав 8, 8, 10. Коротше, тут дві правильні відповіді. Раз, два. 8 серпня. Тобто ті, хто написав 8 серпня, всі ваші коментарі отримують що? Сердечко, правильно, сердечко. Так, мені ще цікаво, що ти смієшся там було. Таке, всі повідомлення. Там щось було, що ти смішне.
Давай сиропа сок.
Почому так смішно, вона написала?
О, тому що я пояснив тільки що. Довелось поставити дизлайк. Болгарії теж не були та прев'ю.
Чекайте зараз.
Там видно, що було в началі.
А, це знуть.
Так. І до речі, хто хоче прев'ю бачити, то, що не вийшло вчорашнє, ви можете зайти в Facebook, я публікую всі прев'юхи від відео. Денис Френдлі називається.
До речі, не знаю, чому ти це написала.
Заходіть та й побачите, так.
До речі, та, дійсно, хто хоче там Facebook, хоча вже нема смислу і так вас просити, там старі люди на мене попідписувались в Facebook, я Я, знаєте, я дивлюся на ту, я заходжу на ту сторінку у Facebook, я себе прирівнюю з кимось жирним депутатом. Бо там вся аудиторія старпьорів, розумієте, там ні одного її школьниці, немає ні одного школьника. У мене хоч на Ютубі школьники, тере школьниці. А там тупо одні старпьори, одні старі люди, розумієте, діди, баби. І я дивлюся, ого, яка гарна дівчинка. І тут бац, з своєю матір'ю, бо того, що це не її сторінка, а її мама. Тобто батьки молодих дівчат чи хлопців підписуються на мене у Facebook. І тут, знаєте, складується таке враження, ліпше би взагалі не підписував. Ну добре, добре, якось про це пізніше. DJ Піесто, це вже класно, що в державі є гроші як на солдатів, так і на людей, які їм допомагають. Ну так, щоб, типа, фінансувати і нам за те, що ми трошки допомагаємо, трохи нам платити, та, щоб ми теж, знаєте, без копійки не залишились, бо жити на щось треба. Та, але це малі гроші, тобто це тимчасова робота, це декілька місяців, вони самі це попередили, що ми ще десь 2 місяці в цьому приміщенні, ну не знаю, десь до вересня, так зрозумів, і вже у вересні мені треба щось інше далі шукати. Тобто це, на жаль, знову не постійна робота, це була тимчасова, того року була тимчасова, зараз також тимчасова. Ну, я не знаю, що казати. Будемо якось поки що так, якось тако плавати хвилеподібно, поки не знайдемо постійно, чи що, щось типа того. Марія Штатхем, Штати. Марія Штатхем, я це читав це. Ви дуже молодий, приємний хлопець, з вами, вашими відео ніколи не заскучаєш. Продовжуйте і надалі бути таким позитивним. Я вподобав, дуже дякую Марії, перший раз бачу, значить залетів цей відос і чужим людям в рекомендації. Буду продовжувати йти до кінця. Ну, такі справи. Каміла Капчукова, класні шашлики, дуже смачно, дуже дякую. Україна найкраще, класні шашлики, чекаємо відтепер за рік. <laughs> Відтепер за рік і на много-много літ. Та, Чел 22, це те, що мені писав, що я зняв йому відео. Я не завжди додивляюсь відео до кінця, деколи не маю так багато часу дивитися, як ти просто їш і щось говориш, без образ. Та ніхто не збирається ображатися, це нормально, тому що я знімаю тут просто, аби з вами поспілкуватися. Хтось додивиться трошечки, але напише коментар. Завжди є коментар у більшості. Головне, щоб ви лишали коментарі. Таке, а дивитесь, не дивитесь, ну, я вас розумію, я й сам не <laughs> дивлюсь. Якщо сам автор себе не дивиться, то що тут можна вас заставляти? Ну, самі розумієте. Так, коротше, дякую за актив. Мішка Дружній оцей. Чекаю сьогодні морозиво сьогодні. Чекаю сьогодні морозиво. Ну, сьогодні, коротше, сьогодні ми сьогодні морозиво сьогодні з'їли. Так. О, рад тебе знову бачити, друже, Олександр Ткачук. Так, я додивляюся твоє відео до кінця. Дуже приємно, видно справжній фанат. Мені цікаво, про що ти будеш говорити, яку оцінку ти поставиш, а найбільше мені подобаються твої влоги. Дуже дякую. От влоги мають бути в серпні. А, тобто вже зараз скоро. Ну кажу, 10-20 серпня на каналі має вийти. Ну, ближче до кінця літа. В жовтні продовження, там ще пару відео докину. Мішка Дружній, і додивляюсь твоє кожне відео. О, справжній відданий фанат. Юрій Антеновий. Я краще їм макарони з котлетками або з жареною ковбасою.
Чувак, шашликами, думаю, найкраще. Тому такі справи. Дуда Дуденко, я добре пам'ятаю, що у тебе день народження 8 серпня, і додивляюсь твої відео до кінця, бо мені подобається твої відео. Дуже дякую. От бачите, є ще якісь одиниці, які до кінця додивляються. Але перераховувати не знаю, чи буду. Але бачите, тут у шоу-чаті різні люди, і тут вроді би. Ну, зараз подивимося до кінця, але, блін, я знову лоханувся. Знаєш, ти чого потрібно нажимати на найновіші. Добре, бо то ж тут всі коментарі у найновіших, а в найпопулярніших YouTube я вже це перевіряв не один раз, і в інших блогерів теж, що якщо пишуть коментарі, то найпопулярніші всі коментарі не відображаються, тільки у вкладці найновіші. Я не знаю, як YouTube там сортує, бо знаєте, такі матюки, то він то не показує в загальнодоступних, але що ти показуєш найновіших, чи ти маєш... Та є, що і взагалі блокує, і взагалі ніде не показує. Коротше, бред повний з цим Ютубом. DJ Піасто, це вже класно, що в державі є. Ага, це ми вже читали. Я знаю, у тебе день народження 8 серпня. Я пам'ятаю, того року ти знімав відео, казав, що 8 серпня тебе днюха, будемо тебе вітати, скоро получається. Ну, скоро, вже пару днів лишається і вже буде моє любиме день народження. Та, молодець, що пам'ятаєте, все-таки є, що пам'ятають. Ну, я якраз тоді на роботі, з роботи прийшов, їли ми торт. Та. Лего Фокс. Ні, я не додивляюся, тільки дивлюсь частину. Мене не стане, якщо я буду всі твої ролики додивлятися, у мене не буде часу на себе, на Майнкрафт, на друзів після літа, на школу. А, це після літа школа. І на футбол. <laughs> Блін, так якби не знав. Ну, бо я вже не школяр. І на футбол. Тому я думаю, ти розумієш, Денис, роби коротші відео до 5-10 хвилин максимум. Ну так, я тебе все розумію, що ясно, що тебе не стане, як ти будеш мене дивитися. Тому я знімаю шорти, які більше набираю. Тому ви шорти, думаю, всі дивитеся дружні, так як вони більше переглядів зібрають, там 15-20 хвилин. Коротше, я теж, знаєте, чого, що все-таки розумію, чому ці шорти придумали, все-таки не так багато часу забирають. Все, хвилина. Мені треба було сьогодні якусь тему одну цікаву подивитися. От подивився, там були відос горизонтальні, які тривають дуже багато, і шорт. І що, думаєте, я вибрав? Шорт подивитися, бо це не займає багато часу. Тобто, я вас розумію. Тепер понятно, чому зараз у 23-му році швидше розкрутитися на шортах. Того, що не займає в людей часу, і якщо ти без води швидко, ну, якусь ти інформацію записуєш на хвилину шорт, їм хвилину даєш матеріал, вони багато часу на тебе не потратили, так вони ще досі того поставлять тобі лайк, багато подивляться, залетить в рекомендації, бо багато часу ти не тратив на, ну, вони багато не дивилися і ще й підписуються. Тому більше підписників, та. Та. Тебе розумію. Кристина Матвеева, я знаю, у тебе день рождения 8 числа. Ты в прошлом году ел торт на стриме, слушал музыку и говорил, что пошел на работу. Ну, я ж кажу, що було це. Ми їли там ще в моїй кімнаті, там, день народження, та.
Молодці, що пам'ятаєте, олди, скажімо так. Містер Бістер, якщо. О, містер Бістер. Якщо в тебе контент цікавий такий, як, наприклад, влог з Болгарії чи з Трускавця, чи купиш новий продукт, і якого я ще не бачу, наприклад, Несквік шоколад. Та, ну Несквік шоколад ми пару місяців назад пробували, то я додивлюся до кінця. Якщо просто їш щось говориш, то ні, тільки пару хвилин. Я поняв, щось ти тебе, от тут суто тебе, містере Бістере, треба зацікавити або влогом, або Трускавцем і якоюсь такою їдою, яку ти ще не їв, тоді ти, знаєш, дивишся. А якщо ти вже то, що ти вже продукти ці, наприклад, бачив або їв, то ти вже, видно, не дивишся. Бо, типу, як ти пишеш, просто їш і говориш, то тільки пару хвилин. Ну, зрозуміло. Це цей Віталій Дяченко. Дивно плести сітки для ЗСУ, це благодійна допомога не оплачувана. Напевно, ще залишається грошей вам заплатити. Та, якби, знаєш, вроді би акція, чи якщо типа раніше того року, я так поняв, вони не мали грошей ще платити, тому це було благодійно. А зараз уже завдяки там перенаправляють з біржі, там, типа, де я є, і біржа перенаправляє, щоб дати хоча б і нам щось трохи заробити, щоб ми щось трохи получили, отримали якісь кошти. Тому ось так. Ні, я не додивляюсь, тільки частинами, занадто довго, так скучно, як для мене. Ну, не додивляється. Молодець, що знову пішов працювати. Ютуб за Федеріко Фелліні тобі ж грошей, на жаль, не дасть. Ну, причому там майже 2 мільйони. Ще 200 тисяч буде 2 мільйони. Я думаю, до кінця року 2 мільйони набере перед. Я не впевнений, але може. На такій фігні перегляди зібрав. Але гроші не заробив. Так я додивляюся твоє відео до кінця, мені цікаво, про що ти будеш говорити, яку оцінку ти поставиш. Але найбільше мені подобається. А, ми це вже читали, так. Бачите, треба перевіряти. Марія Коляденко. Бажаю тобі до твого дня народження набрати 19 тисяч, але у тебе день народження не 8 серпня. Все правильно, ви добре пам'ятаєте. Але річ у тому, що в мене тільки 500. Я 500 за пару днів не наберу. То я не наберу. 19 тисяч до 1 вересня, давайте так. Я не завжди додивлявся, зрозуміло. Я добре пам'ятаю. Ну добре, що ви того року мені якраз зробили до 8 серпня подарунок 10 тисяч. Оце був найкращий подарунок. А це вже 20 тисяч. Набере, не набере, таке подивимось. Я добре пам'ятаю, що ти так, там мені твої відео. Мені не добре додивлюсь, бо мені подобається твої відео. Добре, класні шашлики, чекаємо тебе за рік. Чи така, 8 серпня, твій день народження, знаю. Добре, отримаєш лайк. Вуличний музикант. Я додивляюсь відео твої, але перемотую, бо не можу постійно дивитись від початку до кінця, просто як ти їш і щось говориш. Міняй контент, коротше. Ну, будуть влоги, бо ще з Болгарії буде ще щось, якісь там кліпи. От кліпи мали би до кінця дивитися, нам лише 3 хвилини. Тому такі справи. Але, до речі, я собі думаю, зараз 10 серпня викладу купа відосів, і це теж мало активу зібере, бо це купа контенту. Ніхто майже не буде коментувати. Це ж зранку виходили по два ролика в день. Ну, якщо там 10, то там ще кліп. Ну, коротше, два в день, два зранку. Зараз купа викладаю 10 числа, це мало хто коментує. Коротше, зараз знову не буде активу.
Не знаю, що сказати. А може буде, хер його знає. 5 серпня ДН. Ні, 8. Лайка не отримуєш. Так, чекай сьогодні та-та-та-та. Неправильно. 8 я додивляюсь твої кожне молодець. Айфон. Я деколи додивляюсь твої відео, але не завжди. Сам розумію, занадто кожне відео забирає багато часу. І у них у більшості, як ти просто їш і щось говориш. Знімай влоги постійно і буду до кінця дивитися, бо це скучно. Але не завжди. Ну, розумієш, занадто кожне відео забере. Ну, я розумію, багато часу, у них в більшості просто. Ну та, мусимо їсти, мусимо щось поговорити, щось говориш. Коротше, буду знімати влоги про Болгарію скоро. І буду до кінця дивитись. Бо це влоги, чекай, будуть скоро, скоро. Здається, 8 серпня. Правильно, класні шашлики, дуже смачно. Радий. Значить, ні, 8. 8. Нет, я не досматриваю до конца, вони длинным слишком. Ну та, дуже довге. Да? Добре, 10, ні, 10, 8, блін, запутав мене. Я додивляюся, але не завжди. Дивіться, хто вернувся. Я тебе давно не бачив у своїх коментарях, куди пропадав, чому не писав. Це iPhone, iPhone, пам'ятаю, він пару місяців назад, він тоді образився, коли телефон типу поламав, перестав коментувати. Тепер знову почав коментувати. Я знаю 8 серпня, але пам'ятає, бо він був тоді на стрімі. Ти казав багато разів у відео. Ну, я казав, так. Хто це у нас? Це, бачите, якісь нові люди поприходили. Олександр Фролов. Днюха не 12 серпня, я знаю, що на початку. 8-го. А там вже 12 більше до середини серпня. Коротше, на початку 8 числа. Робінзон Крузо, я не додивляюся, вони скучні у тебе. <laughs> Це ти перший раз в мене на каналі і пишеш, що не додивляюся. Я тепер ніколи не бачу на каналі Робінзон Крузо. До речі, як ти можеш мене дивитися, як ти там на острові живеш? <laughs> Ну, це була рофлянка, ясно, що це любий взяв, ти любий нікнейм придумав, але це був рофл. Та 6 серпня днюха, Насталя Шоп. Перший раз я, бачите, прем'єра залетіла як моїм підписникам, там, так чужим, розумієте? 6 серпня, ні, 8. І ми на це вже відповідали. Так, давайте я поставлю паузу, попробую перерахувати все-таки, хто дивиться, хто ні, приблизно. І щоб ми все-таки узнали число. У нас ще є пару хвилин до 20 публікацій, коротше, 22. Давайте я як успію, то я вам скажу. За секунду маєте дізнатись. Коротше, тут містер Бістер, це пам'ятаєте цей коментар, то якщо цікавий, додивляється, якщо не цікавий контент, не додивляється, я тут поставив тут один і тут один. <laughs> Коротше, один-один, і то, і то получаю. Знов пише не завжди, то я тут уже дав бал так, як додивляюся, так і не додивляюся. Знаєте, віддаю бали порівну. І тій стороні, і тій. Отут він пише, що перемотує, значить я відніс, що не додивляється, бо перемотка не рахується. Повністю переглянутий ролик, ви зрозуміли. Деколи також відніс порівну, поставив оцінки, розташував. Пише, що 5 хвилин додивляється, 5, то значить це не рахується, не додивляється. Ну, коротше, додивляється, не додивляється. Все-таки давайте порівняємо, хто більше мене додивляється чи ні. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ну, я так і знав, що все-таки перемогло ті, хто не додивляється. Це понятно. Якщо автор сам не додивляється, то аудиторія аналогічно. Ну, хоча б дякую, що ви хоч проявляєте хоча б 2-5 хвилин, ну, від сили 10, і хоч коментуєте мене, щоб я вас зачитав. Хоч за це дякую. А не додивляйтесь, так як той чел написав, що його би не стало, якби він додивлявся. Тому на цьому все. Радий вітати був на своєму каналі. Залишіть коментарі, залишіть вподобаєчку, залишіть підписочку. Всім на добраніч, всім пока, до завтра. Ага, бувайте. З вами був Денис Дружній. Пока.